Hello! Зараз я поясню тобі, що саме треба буде зробити на діагностувальній роботі. Спочатку, коли відкриєш посилання, отут набереш своє ім'я і прізвище. Якщо ти можеш англійською мовою, якщо сумніваєшся, набери тоді українською мовою, але спробуй англійською, добре? Хоча б ім'я, наприклад, а прізвище українською. Далі, в першому завданні треба listen and tick. Тут отакий є програвач. Коли ти натиснеш на нього, буде йти запис.
Test two. Activity one. Listen.
Ти завжди можеш поставити на паузу, і завдання буде таке. Прослухати, там будуть ставити one, two, three, four. Слухаєш, натискаєш на паузу, можеш прослухати декілька разів. А тепер увага! Треба поставити галочку туди, про що була інформація. Розбираємо друге завдання. Read and write. Прочитай та напиши. Є слова, ми з цим всім працювали. До речі, ти в будь-який момент можеш ще раз повторити для себе це з малюночками, в підручнику є слова, так? Потім виконувати роботу. Але треба натиснути і зі списку вибрати те слово, яке із цих таблички необхідно вставити. Тобто вдруковувати не треба. Для того, щоб правильно обрати професію, це назви професій, дивись уважно, що знаходиться навколо цього пробілу. І тобі це буде підказкою. Третє завдання. Дивимось уважно. І так, тут необхідно натиснути і обрати одну із правильних форм. В першому пробілі дієслово have, тобто мати. Якщо ми говоримо про себе, то ми кажемо I have. Я маю, або, як, наприклад, тут have a shower, приймаю душ. Але якщо перед пробілом стоять чиєсь ім'я, тобто це хтось він чи вона, то треба обирати вже не have, а has. Тобто в англійській мові після він, вона ми обираємо has. В другому реченні спочатку треба обрати, щоб одержалось речення, що Бен не їздить на автобусі до школи. Тобі пропонується на вибір don't або doesn't. І так, як ти зрозуміло вже стало, да, тобі з попереднього речення, що коли йдеться про він чи вона, то ми Вибираємо іншу форму, тобто відрізняється від того, яке б ми обрали для я. Так і тут. Якщо заперечна форма для я, тобто я не їздю на автобусі, то ми б обрали I don't. А тепер здогадайся, а якщо буде ім'я, тобто він, вона, і це відрізняється від don't, отже, треба буде обрати, правильно, треба буде обрати doesn't. І також тут іде his mother drive, да, тобто мама підвозить його. Знову таки, his mother, мама, мама – це вона, то тоді ми обираємо дієслово з закінченням s. Знову таки, тому що після він, вона до дієслова додається s. Отже, треба обрати, зрозуміло, що, да? І е, третє, це іде вже запитання. Take out the rubbish – виносити сміття, тобто питають, а ти виносиш сміття? І тут треба обрати два слова. На початку перед you ми обираємо do, тобто ми кажемо do you. А does обирається, коли тут буде стояти he або she. А далі треба обрати, чи do you take, чи do you takes. Ну, в будь-якому випадку takes тут не може бути. Я просто тобі кажу, не може бути, тому що там, якщо на початку буде стояти does, то це вже закінчення s для він, вона буде на цьому, на цій формі does. І другий раз в будь-якому випадку буде тільки один правильний варіант take. І нарешті четверте завдання – треба дати відповіді на запитання. Я зараз покажу на конкретних прикладах. Якщо вони тобі підходять, будь ласка, можеш їх застосувати. Якщо ти щось хочеш змінити своє, теж, будь ласка, але будь певна і певною, що це правильно. Ще раз кажу, що ми все це розбирали на наших заняттях. Крім того, в тебе в зошиті мають бути навіть речення, які я просила складати з різних тем. І так, дивимось перше запитання. Do you do your homework after school? Тобто, чи ти виконуєш домашнє завдання після школи? Ну, ми обговорювали це, так? І якщо сказати так, ну, після школи або після шкільних занять. Щоб сказати так, якщо ми говоримо про себе, то це буде yes, I do. Тобто ми обов'язково додаємо це після коми I, і це коротеньке слово do, з якого, до речі, і починається саме запитання. Друге, do you walk to school? Чи ти ходиш пішки до школи? Ну, ми зараз до школи не ходимо, на жаль, ми навчаємось дистанційно, тому нам треба сказати ні. No, I. І коли в нас вже стоїть no, то ми пишемо не do, а don't. Бачите, воно з апострофом. І третє запитання. What do you do at home? А що ж ти робиш вдома? Мається на увазі, чи прибираєш кімнату, clean my room, чи make my bed, чи take out the rubbish. Ми це обговорювали, і ти навіть записував, записували речення. Ну, я обрала, наприклад, I clean my room. А тепер таке загальне до тебе прохання. Коли ти вже працюєш, працювала з цим сайтом, да, і е, вчитель ваш часто вам задає, тому вписуємо ім'я, натискаємо, все вдруковуємо. Останнє завдання треба це буде вдрукувати, тобто натиснути «Вдрукувати». Коли натискаєш Finish, да, знаєш, піднімаєтесь вгору, якщо треба, там вписуєте своє ім'я і а, надсилаєте, тобто перевірити свою роботу. Не надіслати вчителю, а перевірити. Да? Ну, наприклад, зараз давайте зробимо, оце надсилаємо, Check my answers. Ну, оскільки я там нічого не обирала, у мене одержалось червоним, так? І коли піднімешся, в тебе буде результат. То я прошу не просто мені заскринювати результат, а зробити так, щоб я побачила в роботі, а що ж у тебе виділено червоним, розумієш? Бо тоді, оце, наприклад, останнє завдання, бачиш, воно не перевіряється комп'ютером. Це я тоді подивлюсь, і тут уже будуть якісь бали в тебе. Або, наприклад, можливо, там щось, якісь недоречності, але, в принципі, там все тестово, тому оце мені обов'язково заскрінити останнє завдання, що і як вписано. Домовились, не просто там скільки з десяти балів. Успіху, в тебе все одержиться. Bye-bye!